Маркетингова стратегія для магазину «Все для рибалок». Створення ефективної маркетингової стратегії для магазину «Все для рибалок» починається з глибокого розуміння цільової аудиторії та її потреб. Крок 1. Аналіз цільової аудиторії. Первинна цільова аудиторія – це досвідчені рибалки-любителі та професіонали.
Потреби – це якісні та надійні снасті, спеціалізоване обладнання, ексклюзивні товари, приманки, що довели свою ефективність.
Вони цінують якість, довговічність і технологічні новинки.
Вторинна цільова аудиторія включає наступні групи.
Початківці – це люди, які тільки починають займатися риболовлею.
Їм потрібні готові набори, консультації, поради щодо вибору снастей.
Подарункові покупці – це члени сімей, друзі, колеги, які купують рибальські товари в подарунок.
Вони потребують допомоги у виборі та подарункових наборів.
Туристи та любителі активного відпочинку – це люди, які шукають товари для риболовлі як частину відпочинку на природі, такі як палатки, рюкзаки, спеціальний одяг.
Крок 2.
Приклади маркетингових стратегій та тактик. Розділ А.
Цифровий маркетинг. Сайт та інтернет-магазин включає наступні елементи.
Контент-маркетинг – це створення корисних статей, блогів та відео.
Наприклад, як вибрати спінінг для новачка, топ-5 місць для риболовлі на Дніпрі, огляд нових котушок Shimano.
Пошукова оптимізація – це використання ключових слів, як от «купити вудку Київ», «рибальські снасті недорого», «воблери на щуку», щоб магазин був видимим у пошуковій видачі.
Соціальні мережі, такі як Facebook, Instagram, YouTube, включають наступні підходи.
Візуальний контент – це публікація фото улову, оглядів товарів, коротких відео з риболовлі.
Це викликає емоції та залучає аудиторію.
Співпраця з лідерами думок або інфлюенсерами означає запрошення відомих рибалок-блогерів для оглядів ваших товарів.
Це викликає довіру.
Конкурси та розіграші – це проведення конкурсів на найкраще фото улову або розіграш цінних призів, щоб підвищити залученість.
Електронна пошта маркетинг означає збирання бази клієнтів і надсилання розсилок з інформацією про акції, знижки для постійних клієнтів, надходження нових товарів.
Розділ «Будинок».
Офлайн-маркетинг та робота з клієнтами. Особиста взаємодія включає наступні елементи.
Консультації в магазині означають роботу професійних консультантів, які самі захоплюються риболовлею та можуть надати цінні поради та допомогу у виборі.
Організація майстер-класів – це проведення майстер-класів з в'язання вузлів, вибору приманок або демонстрації нового обладнання.
Це залучає клієнтів і робить їх лояльними.
Програма лояльності включає наступне.
Бонуси та знижки означають запровадження бонусної системи або дисконтних карток для постійних покупців.
Це стимулює повторні покупки.
Партнерства означають співпрацю з риболовними клубами, організаторами змагань та туристичними агенціями, які проводять риболовні тури.
Крок 3.
Унікальна торгова пропозиція. Щоб виділитися серед конкурентів, потрібно сформулювати свою унікальну торгову пропозицію.
Це може бути наступне.
Експертний магазин з гаслом «Ми не просто продаємо, ми допомагаємо ловити», робіть акцент на професійній консультації та досвіді.
Спеціалізований магазин з назвами «Все для карпової риболовлі» або «Магазин товарів для зимової риболовлі».
Магазин з найкращим сервісом з гаслом «Ми завжди на зв'язку, готові допомогти та порадити, навіть після покупки».
Комбінуючи ці підходи, магазин «Все для рибалок» зможе побудувати міцну спільноту навколо свого бренду, залучити нових клієнтів та утримати старих.